Доброго дня! Отже, сьогодні з вами знайомимося ще з одними інструментами виділення. Е, перший інструмент — чарівна паличка, значить, що вона виділяє? Тут у нас ще є швидке виділення. Працюємо, починаємо з чарівною паличкою. Що вона виділяє? Вона виділяє по кольору. Якщо я зараз візьму, клікну, е, ага, не вибраний шар. Класно по білому фону, то в мене виділиться е, все біле. Тобто, насправді, я хочу виділити помідори, і тут е, звичайним виділенням або магнітним ласо це було б досить незручно через отакі дрібненькі, тоненькі лінії. А, але насправді в мене виділені не помідори, в мене виділено оце все те, що крім них. Щоб е, виділились такі помідори, я вибираю виділення і інвертувати. Тепер в мене виділене все те, що не біле. Натискаю контрол J на клавіатурі для того, щоб зробити шар і подивитися, що я виділила. Так, давайте оце зроблю невидимо. Бачите, в мене все те, що не біле, воно лишилося в цьому шарі. Тепер, якщо мені заважають оці якісь емблемки, я можу взяти гумку і просто це повитирати. І, наприклад, хочу я оці помідори кудись скопіювати, контрол C копіювати, і в мене вже підготовлені всі картинки, щоб це було швидше, я сюди контрол V їх вставляю. Значить, якщо у вас немає цієї галочки керування трансформацією, то ви можете хіба їх просто порухати, вони трошки не поміщаються в нашу корзину. А коли ви ставите галочку керування трансформацією, ви можете їх зменшити. Ще раз можна скопіювати. Ось у вас може бути корзина з великою кількістю помідорів, ну і так далі. Отже, так працює чарівна паличка, її добре використовувати тоді, коли ви берете те, що хочете виділити на однорідному кольорі. Так, працюємо далі. Якщо ви візьмете фотографію, фотографія якоїсь людини, наприклад, будемо виділяти Мілу Йовович, вона, ну, дуже рідко буває на якомусь зовсім однорідному фоні. Значить, тут нам краще, можливо, буде інструмент швидке виділення. Інструмент швидке виділення, ось тут ви вибираєте розмір, яким ви будете. Бачите, оцей кружечок, він або такий малесенький стає, або трошечки більший. І починаємо виділяти. Значить, я просто затискаю ліву кнопку миші і веду по зображенню. Дивіться, у мене досить непогано виділилося. Якщо я натисну зараз контрол J, щоб подивитися, що в мене вийшло, і зроблю невидимим ось цей шар, так, в мене досить непогано воно виділилось. Якби раптом, давайте поки що я видалю цей шар. Е, якби раптом я повиділяла щось не те, то я можу затис, затиснути клавішу Alt для того, щоб відняти якесь виділення. От Знову затискаю клавішу Alt, клікаю один раз, і в мене, бачите, знімається отут. Ця зона буде не виділена. Так. Ось, і я затиснуту клавішу Alt тримаю. Якщо, наприклад, я візьму забагато, заберу виділення, мені знову треба щось довиділяти, то я знову вибираю просто лівою кнопкою миші. Так, тобто Alt працює так, що вона забирає ваше виділення. Так, контрол-D знімає всі виділення, я знову вернуся до звичайного швидкого виділення і нормально, нормально вже не виходить. Виділю так, як мені було спочатку, з першого разу. контрол J, новий шар. Можете фотошопити і е, біля Міли Йовович ставити ще когось. Так, е, наприклад, якщо ми візьмемо, ваша задача буде вибрати е, одну фотографію і фото якоїсь природи. Наприклад, я взяла гори, мені треба виділити ось ці гори, поставити їх на якусь іншу фотографію. Тут краще це зробити, знову ж таки, магнітне ласо або там прямокутне чи кругле виділення буде, ну, зовсім це не буде підходити. Ми беремо швидке виділення, ось цей інструмент. І я, дивіться, о, ідеально просто. Я один раз клікнула, давайте глянемо контрол J. Ой, е, не туди, контрол J. Дивіться, в мене просто ідеально виділились гори. Бачите? Можу додати цю фотографію до інших краєвидів. Так, добре, поекспериментуйте з цими двома видами виділення, чарівна паличка, швидке виділення, і поскидайте мені фотографії до і після. Працюємо.